Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 лютого та на 1 березня 2025 року. Сьогодні 28 лютого. Завершується лютий та зима 2025 року. І це день народження молодика в знаці риби, який відбувся сьогодні о 2 годині 45 хвилин ночі. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. В цю добу можна тільки поливати рослини і ті, що у нас живуть в будинку або ж в теплиці і в теплих країнах. Підживлення небезпечні, тому не проводимо. Не можна проводити при будь-якій погоді обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Тут працює стихія води, а раз стихія води працює, то дуже швидко інфікуються рослини в будь-який час, в будь-яку пору року. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 28 лютого. Не використовуємо для харчування сьогодні консерви, навіть домашні. Не їмо м'ясні, гострі, борошняні, солодкі страви. Не п'ємо чорний чай, каву, алкоголь і будьте обережні з ліками. Це знак риби. І що можна в рибах приготувати смачного, які страви? В першу чергу саму рибу, вона дуже корисна в рибах. Морепродукти, морська капуста дуже-дуже корисна. Готуйте гречану кашу, квасолю, пийте молоко, їжте сири, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. І додавайте до своїх страв прянощі, вони дуже-дуже корисні. І страви готуйте з доступних овочів та фруктів в будь-якому вигляді. І пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра 1 березня, перший день першого місяця весни 2025 року. 1 березня місяць буде знаходитися в знаці риби до 11 години 52 хвилини, а вже через хвилину перейде в знак Овен. Це дуже напружений час Гекати після народження молодика, тому ніяких посівів та посадок ще не проводимо, розсаду не турбуємо. Тільки якщо необхідно перевалку зробити і все. Поливи треба завершити до 11:30 ранку.
Підживлення небезпечні, це час Гекати. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами в теплих країнах, а в будинках у нас можна проводити обробку, профілактичну обробку рослин біопрепаратами або ж аптечними препаратами. 1 березня несприятливий день ще для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 березня 2025 року. Тут працюють енергії знаку Овен, а Овен відповідає за голову. Будьте дуже уважні, боліти голова обов'язково буде, і це не тільки народження молодика, Геката на це буде впливати, а Овен. Він якраз дає головні болі. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування міцний чай, каву, алкоголь. Так, голова болить, але ці продукти не допоможуть, навпаки, стане ще гірше. Тому використовуйте. Давайте розглянемо, що можна використовувати. Готуємо такі страви із риби, із морепродуктів, використовуйте м'ясо нежирної птиці, висівки для видалення шлаків. Всі доступні овочі та фрукти, готуйте будь-які страви. І в них повинні бути такі заспокійливі нотки для вашої ж голови. І, до речі, додайте обов'язково до деяких хоча б страв або просто так з медом їжте лимони. І дуже корисні в цей час цитрусові фрукти. Для голови вони теж дуже добрі. Ну що ж, бережіть себе, будь ласка, напружений час, важкий, але і це ми пройдемо. Ну що ж, смачного вам, готуйте з любов'ю і куштуйте на здоров'я. Ну що ж, наш ранковий випуск добігає кінця. Божого благословення вам на цей чудовий день. Бажаємо вам в цей чудовий день і в кожен день миру та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі вам у всіх ваших справах і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ну що ж, а ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!